На перепаковці шуруповерт Bosch Professional GSR 14,4 вольта 2 LI+. Ось такий акумулятор до нього йде, має індикацію заряду. Тут буде перепаковка на 4S 14,4 вольта, тобто 4 послідовно з'єднання акумулятора. Ось такий вигляд має акумулятор зсередини, як ви можете побачити, тут напряму підключений мінус і плюс, балансуючих виходів немає. Ось так вже виглядає зібраний, фактично зварений акумулятор, під'єднані мінус та плюс. Як бачите, все проварено, все гарно з'єднано. Зараз будемо його збирати і також провіряти на навантаження та на заряджаємість. Давайте перевіримо на заряджаємість акумулятора. Як бачите, зараз горить зелений індикатор. І як бачите, заряд пішов. Починає мигати зелений світлодіод. Перевіряємо шуруповерт на те, як він тримає навантаження. Як бачите, проблем немає. Якщо вам потрібна перепаковка такого шуруповерта або іншого, звертайтеся в контактах в шапці профілю.